У центрі надання адміністративних послуг «Прозорий офіс» тестують оновлену мобільну валізку. Це спеціальне технічне оснащення, що дозволить оперативніше та зручніше надавати послуги тим, хто не може самостійно відвідати ЦНАП. Йдеться про людей з інвалідністю, пенсіонерів та тих, хто тимчасово обмежений у пересуванні. Сервіс працює у Вінницькій громаді вже не перший рік, але тепер стане ще доступнішим і якіснішим. З нами на зв'язку Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть про нове обладнання для мобільної валізки. Що саме вдосконалюється?
Так, дійсно, на минулому тижні ми отримали нову валізу від швейцарського проєкту ЄГАП. Даний пристрій ми використовували вже декілька років попідряд, і враховуючи, що суто з технічної сторони точки зору він вже потребував заміни, нам проєкт ЄГАП презентував валізу з більш сучасним обладнанням. Валіза в собі має ноутбук, має сканер, має принтер і камеру відеоспостереження.
Нагадайте нашим глядачам, що ж таке послуга «Мобільний адміністратор» і як вона працює.
Послуга «Мобільний адміністратор» запроваджена в Центрі надання адміністративних послуг Вінницької міської ради, як я вже зазначила, декілька років. Вона надається певній категорії нашого населення, а саме це особи, які мають вік понад вісімдесят років, особи з інвалідністю, особи, які тимчасово втратили можливість самостійно рухатись. Дані послуги є безкоштовними і користуються достатнім попитом серед наших громадян.
А які ж документи ось найчастіше замовляють жителі громади через мобільного адміністратора?
Через мобільного адміністратора останнім часом найчастіше замовляють інформацію з реєстру територіальної громади міста Вінниці, а саме витяги, довідки. Також замовляють архівну інформацію з наших архівів, замовляють послугу з реєстрації місця проживання. Це є основний попит на послуги нашої валізи.
Наскільки ось активно користуються ним і скільки людей щомісяця ось скористувались вже цією послугою?
Послуга достатньо популярна і можна ем, відверто сказати, що на тиждень цією послугою користується понад три-чотири особи.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.